Андрій Яніцький з новинами економіки на телеканалі «Еспресо» в прямому ефірі о 8 ранку, як завжди, по буднях я з вами. Якщо ви дивитеся нас на YouTube-каналі, то, будь ласка, поставте вподобайку, відправте посилання своїм друзям, рідним, хай вони також знають економічні новини. Якщо досі не підписалися на YouTube-канал «Еспресо», зробіть це прямо зараз. Так нас побачить більше людей. Ще 1,5 мільярди євро отримала Україна від Європейського Союзу у якості макрофінансової допомоги. Про це повідомила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Це вже друга частка підтримки та із загального пакету на 18 мільярдів євро. 1,5 мільярда ми отримали, та якщо я обмовився, сказав мільйони, неправильно, мільярда євро. Фон дер Ляєн також підкреслила, такі транші допомагають Україні працювати та захищати себе. А реформи, що є умовами виділення цих коштів, ставлять державу на шлях до вступу в Європейський Союз. Ще до початку повномасштабного вторгнення в Україні налічувалося до півмільйона ветеранів російсько-української війни, а після нашої перемоги їх буде ще більше. Питання інтеграції ветеранів знов у мирне життя стоїть доволі гостро. Давайте подивимося у сюжеті, як зміг інтегруватися у життя ветеран, який мав переніс 33 операції, а тепер займається фермерством.
Сергію 46, і нині він називає себе фермером, хоча ще 9 років тому працював виконробом і не був дотичним до сільського господарства. Але його життя докорінно змінила АТО. У 2014 році чоловік став на захист держави у лавах 72-ї бригади та мав позивний «Лис». Під час виконання чергового завдання у Донецькій області йому прострелили коліна. Згадує, тоді його врятували побратими, завдяки яким знову може ходити.
Лікувався я десь біля року. Ну, мене пару раз відпускали там трошки додому. Ну, рік я лікувався. Але потім там не все було. Через кілька років мене відправили в Берлін, що там майже півроку був.
Загалом процес відновлення зайняв у Сергія майже 5 років, за які він переніс 33 операції. Зараз пересувається за допомогою ендопротезу. За його словами, перші думки про власний бізнес з'явилися ще у шпиталі. На той час чоловік мав декілька гектарів землі, тож вирішив зайнятися фермерством. І тепер без цього не уявляє свого життя. А площа обробітку сягнула 300 гектарів, на яких сіє пшеницю, соняшник, кукурудзу, горох, сою та інші культури. Такий вид діяльності Сергій вважає неабиякою реабілітацією після пережитих подій і рекомендує іншим ветеранам долучатися до економічного фронту.
Дуже велика частина хлопців і дівчат, які сьогодні воюють, які тоді воюють, ну, які весь час воювали, вони з села. Якщо в місті ще якось трошки простіше, в місті є якісь хаби там вже придумані, в місті їм проще. Ну коли в селі ти приїжджаєш, ну, так після цього всього в село, от що тут робити?
А найгірше, якщо ти ще й, ну, поранений, маєш яку інвалідність, то взагалі тут місця практично немає. І якщо ти з села, то в будь-якому випадку якийсь кусок землі. Ну, не тільки той, що тобі дадуть тих 2 гектара, якщо дадуть, якщо ти отримаєш з земельної цієї ділянки. Є ж твої якісь там, ну, старше покоління, в них є свої паї. От з цього можна починати.
Найближчі 2 місяці фермер та його робітники житимуть у полі, адже розпочалась посівна, але періодично навідуватимуться до живих газонокосарок. Так вони називають вівць, яких у Сергія понад 150. Розповідає, декілька років тому придбав десяток свійських для знищення бур'янів, а тепер їх стало в кілька разів більше. Проте це не бізнес, а просто домашні улюбленці.
Вони неслухняні трошки. Ми пробували там і козлика туди всунути в табун, що він якось їх водив, ні, все одно вони стараються знайти якусь дирку в сітки, втікти, наробити якогось збитка, а це єдина проблема.
А ось для тих ветеранів і ветеранок, які лише хочуть працювати на землі та заробляти на цьому, створили спеціальну школу. Проєкт впроваджують за підтримки Сполучених Штатів Америки, де фермерство серед колишніх військових є неабияким популярним видом зайнятості. Як зазначив керівник ініціативи Роман Корінець, нині до школи виявили бажання долучитись понад півсотні людей. І зробити це ще можливо, адже навчання планують розпочати за 1,5 місяці. Його головна мета – роз'яснити, що робити з землею, аби вона приносила заробіток.
Після закінчення війни, сподіваємося, що це буде скоро, у нас, за даними Міністерства у справах ветеранів, буде близько 4-5 мільйонів ветеранів, ну, разом з членами сімей. І ми задумалися над тим, а чим вони будуть займатися, коли зруйнована промислова економіка. І ми зрозуміли, що найлегший спосіб – це залучити ветеранів до фермерства. Це такий, знаєте, навчання по зацікавленню, по азах. Ми плануємо щонайменше провести 8 вебінарів.
Такі проєкти важливо впроваджувати під час війни, адже для українських захисників це як ще один вид реабілітації. І, як доводить приклад Сергія, досить позитивний. Тож ніколи не пізно змінити професію, головне, щоб вона приносила задоволення. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Ну а більше дізнатися про підприємців, які розвивають українську економіку, можна в спеціальній програмі «Бізнес» з Андрієм Яніцьким на YouTube-каналі телеканалу «Еспресо». Виходить ця програма щосереди увечері, о 6 вечора стрім. Вже 3 випуски було, і сьогодні ввечері також буде. Відкривайте YouTube о 6 вечора і дивіться передачу з підприємцем. Зараз поговоримо з Михайлом Демківим, фінансовим аналітиком інвестгрупи ICU. Пане Михайло, вітаю.
Ранок добрий.
Вчора вночі буквально ви поділилися зі мною прес-релізом від Міжнародного валютного фонду, де йдеться про те, що про щось Україна з МВФ домовилася попередньо.
Про що йшлося в тому прес-релізі? Давайте розповімо першими нашим глядачам, які, я думаю, ще спали в той момент.
Ну, справді, Україна та МВФ на рівні персоналу домовилися про нову програму терміном 4 роки. Її обсяг становитиме понад 15 мільярдів доларів. Я спеціально подивився, це другий найбільший обсяг виділених коштів. Найбільший був у час минулої кризи в 2015 році. На відміну від того періоду, коли ціллю ставилася реструктуризація боргу і повернення України на ринки капіталу, щоб Мінфін міг та компанії могли залучати кошти за кордоном на ринкових умовах. Зараз про такі амбітні цілі не йдеться, а в принципі ставиться за мету, ну, по-перше, профінансувати дефіцит бюджету, для цього і виділяються такі кошти. Друге, це МВФ свого роду є такою парасолькою для інших офіційних кредиторів, які виділяють набагато більші суми, і МВФ є таким індикатором того, чи все правильно робить Україна на шляху реформ, оскільки, ну, потрібен певний контроль за цими коштами. І от в прес-релізі йдеться із важливого, йде мова про те, що Україна бере на себе зобов'язання не вдаватися до різких якихось рухів, які можуть зменшити обсяг податків, які країна збирає. Це такий реверанс в сторону тих голосів в Україні, які говорять про ліберальну різку податкову реформу із зниженням ставок, які в теорії можуть призвести до великого економічного росту. МВФ, очевидно, це не вірить. І із позитиву, що я помітив у прес-релізі, це те, що якби програма розділена десь на два етапи. Перший етап – це рік-півтора, який буквально можна схарактеризувати як вистояти, подивитися, що відбувається в банківському секторі, зайнятися антикорупційною реформою. А вже другий етап, десь можна між рядків прочитати як післявоєнний, звичайно, вони не знають, коли війна закінчиться, але припускають. І другий етап, він вже більше пов'язаний із відновленням і інтеграцією у ЄС. Але тут, звичайно, новина про МВФ – це не лише позитив, але і негатив. Все ж Бюджет на 23-й рік, той, який прийнявся минулого року, фінансування під нього зі сторони США та ЄС було вже гарантованим. А зараз, от буквально минулого тижня, ми побачили суттєве зростання витрат бюджету. Під ці витрати треба фінансувати, в тому числі за рахунок коштів МВФ, а додаткові ці витрати пов'язані із тим, що війна триватиме по розрахунках як мінімум цей весь рік, і відповідно витрати на Збройні Сили України зростають в порівнянні з забюджетованими.
Так, і від МВФ ми поки що траншу не отримали, тільки поки що обіцянки. Я так розумію, що самого переказу ще не було.
Ну, справа в тому, що деякі не дуже успішні країни, буває, отримують оцей угоду на рівні персоналу, а потім місяцями чекають гроші, оскільки є якісь протиріччя в тому, чи взяти ми на себе зобов'язання. У випадку України я не очікую таких проблем. Все ж таки ми на зовсім іншому рівні співробітництва, і кошти надійдуть, я думаю, на протязі місяця-півтора. Тобто це не є критично, я загроз тут не бачу.
Минулого тижня Національний банк України зберіг облікову ставку на попередньому рівні, 25% вона тримається, але були змінені деякі регуляції для комерційних банків. І експертне середовище, я бачу по коментарях в соціальних мережах, пише, що фактично облікову ставку було знижено. Тобто формально вона лишилася тою самою, якою була, а фактично ні. Що це означає? Поясніть, будь ласка, якщо можна, простими словами для тих, хто не є економістом за фахом.
Ну, це такий, Нацбанк знаходиться в досить непростій ситуації. З одного боку, ми бачимо, що інфляція знижується понад прогноз Нацбанку. Це не потрібно сприймати як сигнал до того, що ціни будуть нижчими, вони і надалі зростатимуть, просто темпи їхнього зростання будуть дещо повільнішими, ніж до того. Але це є позитив, який, в принципі, натякає на те, що ставка повинна бути знижена в якийсь період часу, оскільки є ризик того, що вона буде занадто високою в порівнянні до інфляції, яку ми побачимо, скажімо, влітку. Ось. І, відповідно, в цих умовах Нацбанка є тиск для того, щоб знижувати інфляцію. З іншого боку, на рахунках фізичних осіб накопичилося великий обсяг гривні, яку вони не витрачають, оскільки десь бережуть на чорний день, є великі витрати, є великі, значні доходи військових, які також їх не на 100% тратять. І от понад 400 мільярдів гривень на поточних рахунках накопичилися. І Національного банку це є ризик, оскільки поведінка людей може змінитися. Вони почнуть швидше витрачати ці кошти на якісь побутові напрямки, вони можуть вирішити купити долар на ці кошти. Ну, поведінка може змінитися. І Нацбанк хоче стимулювати банки підвищувати ставки за депозитами для того, щоб їх запропонувати для клієнтів привабливі умови і таким чином оці кошти на якийсь час спрямувати в депозити, для того, щоб вони в великих обсягах не були потрачені за короткий період часу. І, відповідно, знайшли таке рішення, яке, може, не є оптимальним, але все ж на нього зважилися. Це коли ставку формально зберегли незмінною для банків, в регуляції ще більше її десь закрутили, посилили і дали послаблення, якщо банки запропонуватимуть депозити терміном від 3 місяців, а по поточним, по депозитним сертифікатам overnight вони фактично знизили ставку з 23 до 20%, що в принципі десь є еквівалентом зниження облікової ставки. Що можна очікувати в наступному від банків? Якщо ви пригадуєте, після січневого рішення банки почали пропонувати депозити на один день, на 7 днів, такі дуже-дуже короткі, оскільки їм це було потрібно від попередніх регуляцій. Зараз, я думаю, ми можемо побачити досить привабливі ставки навіть від великих банків десь ближче до квітня місяця на 3 місяці, на 3-місячні, 6-місячні депозити. От варто чекати збільшення ставок саме по таким депозитам.
Тобто, в кого є заощадження в гривні, і вони досі не на банківських рахунках, то можна сподіватися на те, що будуть привабливі банківські продукти в найближчі, я так розумію, тижні. Тобто якийсь час потрібно, щоб переробити їх, запропонувати людям. Правильно?
Так, справді, трошки важко змінити поведінку людей, які в непростий час хочуть зберегти доступ до своїх коштів, тобто поставити їх на депозит на 7 днів, на тиждень, на 4 тижні. Це так не є ще проблема, якийсь додатковий дохід з цього мати. А от чи будуть люди готові вкласти гроші на депозит вже на 3 місяці, це є хороше питання. Не факт, що ця тенденція буде такою масовою, як на це сподівається Національний банк.
В нас з банками зрозуміло, а ось не зрозуміло, що відбувається з банками в розвинутих країнах. Ми весь минулий тиждень говорили про американські банки, які банкрутіють, пов'язані з Каліфорнією та зі стартапами. А на цьому тижні розвивається криза зі швейцарськими банками, зокрема з великим швейцарським банком Credit Suisse. Він має об'єднатися з іншим банком. Що відбувається? Чи це вже якась світова банківська криза насувається на нас? Чи треба нам побоюватися якогось охолодження?
Ну, слухайте, ми живемо в дуже непересічний час, і зміни, які випало нам бачити в своєму житті, вони просто тектонічні. Вони і в геополітиці якісь речі, які ми ніколи в житті не могли уявити, так само і в економіці. Ну, все життя швейцарські банки були синонімом максимальної впевненості, надійності. І тепер, що ми бачимо, це другий за величиною банк Швейцарії, який має там понад столітню історію, він, по суті, припиняє своє існування. Велика кількість проблем була в цьому банку, скандалів, невдалих угод, спекуляції з акціями з одним із фондів кілька років назад, який втратив величезні суми на невдалих спекуляціях. Це все накопичилося і призвело до ситуації, коли з банку почали забирати кошти. Банк зіткнувся з великими відтоками депозитів ще наприкінці минулого року. І от оця така міні-криза, яка спостерігалася в США із банком Силіконової долини, вона стала такою, напевно, соломинкою, яка поламала хребет верблюда, як це говориться. Звичайно, що з вкладниками банку Credit Suisse нічого поганого не станеться. Фактично, регулятор швейцарський оголосив про таке добровільно-примусове об'єднання оцього банку Credit Suisse з найбільшим швейцарським банком UBS. Всі депозити будуть переведені туди, управління активами, і банк продовжить свою діяльність. І це дуже багато викликає питань, тих, яких ми зазвичай звикли обговорювати, коли тема стосується, власне, українських банків. Це, по-перше, концентрація. Цей об'єднаний банк, він буде мати частку понад 30% на місцевому ринку. Але набагато більш важливо це взагалі глобальна тенденція з банками. Вже люди почали задаватися питаннями, а взагалі в банківській сфері це капіталізм, чи це вже якась форма державного банкінгу, і причому його поганій формі, коли прибутки банків, коли це прибутки, вони приватні, а коли справа приходить до до збитків, то йде націоналізація збитків, адже і у випадку Credit Suisse є формальна допомога зі сторони держави, Центрального банку Швейцарії, який надає ліквідність на допомогу от власне цьому банку. І тут є така дилема для політиків, яких політичний цикл декілька років, і, як правило, до виборів залишається рік чи два, як в Сполучених Штатах. Для них хочеться максимально швидко закрити це питання, нехай навіть витрачаючи державні кошти, як у ситуації з банком Силіконової долини, коли гарантована сума є 250 тисяч доларів, але вирішили повернути вклади всім вкладникам із набагато більшими сумами. І чому? Тому що попереду вибори, і ніхто не хоче мати серйозної кризи, її простіше залити грішми. Але все ж більш довгостроковому періоді я очікую серйозних змін в банківській системі, посилення регуляції, закручування гайок, оскільки такі ситуації, ну, напевно, не можуть тривати, і з етичної точки зору вони не є правильними.
Пане Михайло, дякую вам за коментарі. Михайло Демків, фінансовий аналітик інвестгрупи ICU, був в нашому ефірі. Говорили про банкінг, про МВФ і про облікову ставку Національного банку України. Додам лише, що кожен громадянин Швейцарії фактично заплатив за порятунок Credit Suisse по 13,5 тисяч доларів в підрахунку, ну, якщо в долари переводити. Так що нічого безкоштовного не буває. На цьому сьогодні все. Побачимося завтра вранці о 8-й. Будемо знову говорити про економіку з Андрієм Яніцьким на телеканалі Еспресо. Разом переможемо.